Всім привіт! Хочу вам розповісти наші пригоди з домовим. Якось одного дня щось я засумував. І домовий каже: "Персику, давай з тобою замутим веселощі". А я такий, я від попередніх ледь відійшов. І тапком ледь не отримав по дупці своїй пухнастій. А домовий каже: "Але ж весело було". Я задумався. Так, дійсно весело. Давай. А що за веселище? Домовий відповідає: "Ти бачив, де шкіряні тримають твій волові корм? А ти його так любиш, а дають лише півпачки". Так, бачив, на холодильнику. Але це так високо. "Нічого не бійся, — відповів домовий. — Я тобі допоможу туди дістатись. І ти зможеш з'їсти корму досхочу". Так і домовились. Діждавшись, коли мої шкіряні батьки заснуть, ми пішли з домовим на діло. Біля холодильника стояла дерев'яна поличка для взуття. Домовий каже: "Лізь на першу поличку і потихеньку на другу, на третю, так до самого верху". І от, діставшись самої верхньої полички, я питаю: "А що далі? До верху холодильника як дістатись?" Домовий відповідає: "Ти ж кіт, стрибай, стрибай наверх, що є сили". І я стрибнув. Поличка зі взуттям з гуркотом повалилась на підлогу. Я злякався, за корм забув. Чую, прокидаються мої шкіряні. Часу мало, потрібно тікати. Питаю, що робити? Домовий каже: "Стрибай з іншої сторони на тумбу". Я стрибнув туди, а там стояв вимитий посуд після вечері. Все посипалось на підлогу і почало розлітатися на шматки. Я в шоці, домовий в шоці, шкіряні ще в більшому шоці. Ми з домовим щодуху побігли ховатися під ванну. Сидимо, налякані, та сміємось. Хоч і корму не здобув, та наші веселощі вдалися. А так як мене не спіймали на місці злочину, то боятися нічого. Напевно.